Чому зуб змінює колір після видалення нерву?
Це міф, тому що зуб сам, так, він втрачає свої якості, але змінює він колір, тому що стоматологи час від часу використовують неправильні маси для, для пломбування зубів. Це старі маси, як резорцин-формалінова паста, евгенолові пасти, вони змінюють колір зуба та неправильно будують саму структуру зуба. Тому при правильних протоколах зуб не змінює колір, і все з ним буде добре з часом.
Як часто потрібно міняти зубну щітку?
Щітку потрібно міняти тоді, коли ви бачите на неї, в неї вже о, якісь явні проблеми, вона розволокнюється, або раз в три місяці. Один пацієнт буде використовувати її, що вона розволокниться за приблизно один місяць, другий буде півроку. Але якщо по-нормальному, це раз у три місяці треба змінювати. Це стандартна рекомендація.
Звідки беруться камені на зубах?
Камені на зубах беруться з м'якого нальоту. Але якщо пацієнт правильно чистить наліт, вони теж можуть з'явитися. З'являються вони зі слюни. Вона мінералізує наліт, який пацієнт не, все-таки не може прибрати з своїх зубів. Тому, якщо пацієнт відвідує стоматолога і робить профілактичні чистки, каменя в нього не буде приблизно рік.
Коли краще чистити зуби – до сніданку чи після?
Зуби краще чистити і до сніданку, і після сніданку. Але е, стандартна рекомендація – це, звісно, до сніданку. Е, після сніданку зуби можна просто сполоснути водою і все.
Чи впливає здоров'я зубів на запах з рота?
Так, явні проблеми з зубами впливають на запах з роту, але е, в вісімдесят відсотків випадків це проблеми гастроентеролога.
Чи можна лікувати зуби під час вагітності?
Не тільки можна, але й потрібно. У другому триместрі всі вагітні жінки повинні вже вийти з нормальною санованою порожниною рота, тому що якщо у третьому триместрі зуби будуть боліти, потрібно буде використовувати спеціальні анестетики, потрібно буде, вони можуть розболітися в самий непідходящий час.
Чи обов'язково видаляти зуби мудрості?
Ні, не обов'язково, вони використов... вони завжди нашими предками використовувалися для того, щоб жувати. Тому якщо у пацієнта вони правильно стоять, вони прорізані, вони не, не викликають дискомфорту, без каріозних порожнин, звісно, їх не потрібно видаляти.
Чи завжди потрібно користуватися ополіскувачем?
Ні, не всім людям потрібно користувати, користуватися ополіскувачем, але якщо є така можливість, то це не буде зайвим. Наприклад, пацієнту з гінгівітом, звісно, потрібно користуватися ополіскувачем, але якщо пацієнт не має ніяких проблем з, з яснами, то це не буде ефективно.
Чому болить зуб під пломбою?
Зуб не повинен боліти під пломбою. При якісному лікуванні він може турбувати приблизно два-три дні, а потім він повністю не буде не боліти нічого. Але він може боліти, якщо пломба поставлена дуже близько до нерва, буде, це неправильна діагностика, це вже пульпіт у пацієнта, треба було лікувати кореневі канали. Він може боліти з часом, якщо у пацієнта зуб, нерв, він просто помер і вже болить періапікальні тканини. Зуб ще може боліти при неправильному адгезивному протоколі, коли чутливість зубу із-за того, що неправильно використовуються ортофосфорні кислоти і так далі.
Як часто потрібно відвідувати стоматолога?
Раз в півроку треба відвідувати стоматолога. Якщо пацієнт не має проблем, явних проблем з зубами, можна відвідувати раз у рік. Але краще звертатися до свого стоматолога або за іншим, іншою думкою. Такий варіант теж можливий, тому що у кожного стоматолога своя суб'єктивне, суб'єктивне, суб'єктивна думка. І якщо ви справді хочете якісно подивитися на свої зуби, краще сходити до двох стоматологів. Якщо вони прийдуть, двох, навіть трьох стоматологів, якщо вони прийдуть до одного, однієї думки, тоді все добре буде.
Чи корисно відбілювати зуби?
Це не є е, корисно, але е, це не є небезпечним. Тобто е, дія е, наших лугів на зуби не є корисною, вона не може бути корисною, але ми щось для чогось це робимо. Якщо пацієнт хоче е, білосніжну посмішку, е, це не буде небезпечно. І все.
Як побороти страх стоматолога?
Страх стоматолога починається з раннього дитинства, тобто це відповідальність наших батьків. І якщо батьки Відведуть дитину до нормальної, до нормального стоматолога, до нормальної клініки, можливо, будуть лікувати малого пацієнта під наркозом і самі не будуть е, зі страхом розповідати про стоматолога, е, і цього страху не буде. А якщо він у вас вже є, тоді є інші методи лікування, такі як седація або лікування під наркозом.
Чи шкідливі жувальні гумки?
Жувальні гумки не шкідливі для зубів, але все треба в міру споживати. Наприклад, якщо людина приблизно п'ять годин в день жує гумку, то і навіть для зубів вона буде шкідлива. А якщо пацієнт просто після, наприклад, обіду пожував гумку там десять хвилин і її виплюнув, вона не буде шкідлива.
Як допомогти моїй посмішці мати гарний вигляд?
Ну, треба спочатку е, зрозуміти, що таке гарний. Ну, кожен оцінює себе по-різному. Однієї людини, у нього, у нього буде криві зуби, жовті зуби, і він буде відчувати себе гарно. Йому не потрібно їх лікувати, тому що ні колір, ніяк пацієнта не викликає думки, що вона не гарна, і навіть положення зубів не викликає думки, що вона не гарна. Тому, щоб зрозуміти, гарна вона або не гарна, треба розуміти якийсь стандарт гарної посмішки. Голлівудська посмішка на даний момент не вважається гарною, тому що це білі, білі унітазні зуби.
Чому ясна кровоточать?
Ясна кровоточить з декількох причин. В першу чергу це неправильний прикус, зуби скучені. В другу чергу це нальот, камень і о, захворювання ясен. В, в третю причину це неправильні стоматологічні ортопедичні конструкції або пломби, реставрації зубів, тому вони можуть кровоточити. І в, в закінчення це неправильна гігієна порожнини рота, тобто пацієнт не вичищає зубною ниткою, не вичищає іригатором, може зовсім не чистити зуби. Тому вони можуть кровоточити з будь-яких причин. І навіть важливо гормональний стан пацієнта. Якщо він, наприклад, це підліток, у нього буде підлітковий гінгівіт, у нього ясна будуть кровоточити повністю. Якщо це вагітна жінка, в неї теж будуть кровоточити ясна.
Чи потрібно лікувати молочні зуби?
Так, їх т- треба не тільки лікувати, їх треба ще й вирівнювати. Їх, за ним, за ними потрібен догляд та догляд. Е, Молочні зуби, вони е, повністю наш постійний прикус формують. Якщо буде правильно сформований молочний прикус, якщо дитина буде з нормальними молочними зубами, е, соматично здорова, в неї буде прекрасні зуби у дорослому віці. Тому це найважливіший етап в стом- в в дитячій стоматології.
Регулярна професійна гігієна стирає емаль зуба?
О, Регулярна гігієна, звісно, не стирає емаль зуба. Е, Стерти теоретично може і стоматолог на прийомі, але треба звертатися до спеціалістів, які не будуть о, <laughs> так робити. О, тому о, при правильній п- проведеній професійній гігієні стирати зуби ніхто вам не буде.
Чи правда, що брекети ефективні тільки в підлітковому віці?
Ні, брекети ефективні в о, будь-якому віці. Е, Їх можна ставити навіть е, дорослим для того, щоб е, правильно розташувати зуби в зубному ряді. Вони ефективні в будь-якому віці, але мають е, вон, більш ефективні вони в підлітковому віці, коли щелепа ще е, не сформувалася, коли є можливість легко о, переставити зуб, зуби, навіть е, які ще не прорізалися, або е, які будуть прорізатися в, в правильному положенні, тому м, треба використовувати не тільки брекет-систему, а й пластинки, о, незнімні ортодонтичні апарати.
Чи небезпечний рентген стоматології?
Один політ у літаку е, – це як десять рентгенів у стоматології. Тому, якщо ви не е, вважаєте політ в літаку небезпечним, то можна сказати, що і е, у стоматолога рентген теж небезпечний. М, Тому думайте, як пацієнти само- самостійно.
Чи правда, що під коронками гниють зуби?
Е, Під якісними коронками зуби не гніють. Вони гніють тільки під е, дуже бюджетними е, і неякісно е, виконаними коронками, коли о, вони нависають, коли неправильно сформована культя зуба, е, коли все зроблено неправильно, тоді так, можливо, вони будуть е, зруйновані після там, два, дву, вже двох років використання.
Яка функція молочних зубів?
В першу чергу молочні зуби потрібні дитині, щоб жувати. У другу чергу, е, тому що дитина е, дуже швидко росте, і якщо б в, В віці в, там, шість місяців в неї вже вилазили постійні зуби, вони б були дуже великі. Цим зубам не, не було б місця, коли, куди вилізти просто-напросто. І тому вони мають такий змінний характер для того, щоб дитина, коли росте, вона просто-напросто мала змогу пережовувати нашу їжу.
Чому імплантат може не прижитися?
Імплантат може не прижитися з декількох причин. В першу чергу, це неправильне позиціонування імплантату, неправильна техніка того, як імплантат був встановлений. І ще причина – це о, імунні проблеми у пацієнта, коли о, кістка у пацієнта погана і буває в п'ятнадцяти, приблизно п'ятнадцять відсотків з різних причин. Тобто виробник навіть імплантатів закладає п'ятнадцять відсотків на те, що цей імплантат може не прижитися. Таке буває з будь-яких причин, але це все гарантійні випадки. І тому, коли у пацієнта імплантат не прижився, не треба розочаровуватися, просто приходити і ставити новий о, інший імплантат.
Чи можна нічого не робити на місці видаленого зуба?
Звісно, можна нічого не робити. Це ваші зуби, це ваше здоров'я, але рекомендовано протезуватися після видалення зубів, тому що зуби мають е, такі е, властивості, вони будуть, е, наша природа не полюбляє пустоту, вона буде закривати цей дефект, зуби будуть е, зверху, наприклад, зуби будуть вилазити вниз, збоку зуби будуть е, нахилятися вбок, кістка буде зменша-, зменшуватися, і тому обов'язково треба протезувати. Якщо у пацієнта видалено, наприклад, тільки один зуб, допустимо, це не буде впливати сильно на його якість пережовування їжі.
Погані зуби через генетику та цукерки?
Погані зуби – це про генетику. Цукерки не впливають так сильно на якість ваших зубів. Якщо у пацієнта генетично були погані зуби, звісно, це впливає на відсотків тридцять як фактор, о, фактор того, що вже навіть в тридцять років пацієнт може бути без зубів.
Чим більше пасти, тим чистіші зуби?
Ні. <laughs> Е, тому що о, є- чим якісніше ти вичищиш, будеш вичищати зуби, тим краще о, буде убиратися наліт. Це як е, убирати зі сковорідки гречку, яка приліпла.
Чи впливає чай і кава на колір зубів?
Е, На жаль, впливає. Вона з, м, наприклад, з, якщо людина дуже багато чашок кофе п'є за день, вона з, за два роки може окрасити зуб на декілька тонів. Для цього і робиться відбілювання, щоб повернути, е, повернути е, природній колір зубів.
Чи потрібно всім і щодня користуватися зубною ниткою?
Так, звісно, потрібно користуватися зубною ниткою і е, після, після того, як о, поїли, але пацієнти не можуть е, фізично такі рекомендації підтримувати, тому о, рекомендовано постійно користуватися зубною ниткою ввечері, після того, як ви поїсте, почистите зуби, користуйтесь зубною ниткою та лягайте спати. Ночі їсти не потрібно.
Видалення зубів мудрості змінить овал обличчя?
Е, Все залежить від е, того, яке обличчя було до того, як е, м, були зуби мудрості. Теоретично е, на декілька відсотків змінить, але якщо пацієнт мав округлий овал обличчя, йому це не допоможе.
Чи правда, що зуби мудрості не беруть участь у прикусі?
М, Неправда, вони прекрасно беруть участь у прикусі, коли є зуби мудрості всі, і вони всі прорізані правильно, вони всі е, нормально стоять в зубному ря- ряді, вони е, будуть використовуватися пацієнтом для того, щоб перемолювати їжу.